Вітаю! Сьогодні двадцяте червня двадцять п'ятого року. Перед вами трояндочка Angela. Це дуже популярна троянда, в багатьох садках вона є. Садила я її в позатому році сакулянта. Сорт збігся з тим, що я купляла. В тому році вона була маленька ще, ну а в цьому році вже вона пішла в зріст. Все ж таки, позатому році хоч садила, хоч кущу, то якби два роки вона у мене, але ж вона була окулянтом. Тому в тому році вона себе не вела, як... Це ж в тому році друге літо її було. Вона не вела себе як друга річка, вона себе вела як перша річка. Ну, так, так воно і є. Ну, а в цьому році вже вона веде себе як друга річка. І ось які пагони вже виросли в неї. Аромат слабкий в троянди. Листя велике, зелене, красиве, блискуче. Троянди напівмахрові, такого наповненого, гарного рожевого кольору. Всерединки світлішають, світліше. Квітка насправді, хоч вона й така напівмахрова, ніжна, а тримається довго. Хвиля квітування триває довго, багато пуп'янків. І он уже на, це ж на другу хвилю вже, мабуть, нарощує отой пагін. Троянда гарно перезимувала і непогано вийшла із зими. Троянда не хворіє. Ну, тільки позитивно про цю трояндочку. Ну, звісно, як вона підросте, їй треба буде опора, бо так вона сама не буде триматися, бо вона великим кущиком росте. Її і як витку тримають, і як шраб. Ну, подивимося. Подобається мені теж ця трояндочка. Шипів має помірно, як і всі троянди. В зрізі не знаю, як я її ще не зрізала, не ставила в вазу. Бо жалко такий пагін ось зрізати там. Зараз квітки є, але ж пуп'янків ще он як багато. Вона ще довго буде квітнути. Кві... Хвиля триває довго. Тримається троянда спеку, тримається троянда дощ. Бо в тому році спека була дуже сильна, в цьому році ось дощів багато було. Ну, все вона витримала поки що. Троянда така не підводить. Не в дощ, ні в спеку. Зараз вона в вишину, ну, отой пагін метр, мабуть. Ну, а отут дев'яносто, може, сантиметрів. І в ширину десь так, широченька. Схоже, місця багато потрібно для цієї красуні.
Тому її садити треба, щоб нічого їй не заважало. У мене там далі якийсь можжевельник, чи треба буде його пересаджувати, бо трояндочку вже я цю пересаджувати нікуди не буду. Вона тут уже гарно прижилася. Троянді тут сподобалося це місце. Ну, на цьому буду завершувати. Висновки такі. Троянда не хвороблива, зимостійка, напівмахрова, тримає спеку, тримає дощ. Аромат слабкий. І, здається, у цієї троянди знак А Д Р є. Це відзнака відомих трояндарів. Нагороджують саме гідні троянди вони цим, цією відзнакою. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку цій трояндочці, підпишіться на цей канал. А також велика подяка всім нашим українським військовим, які бережуть Україну, особливо на нашому Сумському напрямку. Ми все чуємо. Хай їх Бог береже.